Відбудова України неможлива без участі західних партнерів. У міністерстві розвитку та технологій у Варшаві, в межах Люблінського трикутника, відбувся економічний форум. Представники уряду, підприємці та експерти з України, Польщі та Литви обговорили можливості співпраці та відбудови України в сферах енергетики, стратегічних транспортних коридорів, впровадження нових технологій, зокрема в сфері оборони, а також економічну ситуацію в умовах нових міжнародних реалій. Всю допомогу міжнародними спільноти попрацюють концентровані світу на Україні. Нашою великою задачею є те, і це дуже часто нам наголошує наш міністр Юлянтона Спереденко, що українська економіка була самоста. Тому що інколи в цьому всьому вигляді подій ми розуміємо, що головне надіятися на себе і звичайно другий крок розуміти, що нам допоможуть наші. Наші партнери, що маємо на сливо українського і я думаю, що час, коли припиняться бойові дії, стане переломним моментом. Правдою є те, що багато польських підприємців серйозно розглядають вхід і співпрацю з українськими партнерами, але весь час хвилюються, що зусилля вкладені кошти та робота над початком інвестицій будуть змарновані з огляду на військові дії. Цей підготовчий період до того, щоб стартувати на повну силу закінчиться тоді, коли Буде припинено бойові дії Я так слухаю е, тих е, виповіді, Юлія, і так думаю, чи як ти думаєш, можлива взагалі відбудова України тоді, коли ще не закінчена війна? Дивись, можна щось відбудувати, а п'ять прилетить ракета, розрушить все, і так можна е, нескінчено це робити. Марек, але мені здається, що життя на паузу не поставиш. Воно вже. Воно триває, і українці щодня проживають своє життя, незважаючи на військові дії. Але насправді відбудова відбувається. І я сподіваюся, що сьогодні ми матимемо змогу про це поговорити детально із нашими гостями. І власне, польща з перших днів війни стала надійним союзником України, надаючи гуманітарну, військову і економічну допомогу. Але сьогодні будемо говорити про майбутнє, про відбудову України, про роль Польщі у цьому процесі. Як Варшава бачить свою. Участь у відновленні інфраструктури та економіки України, і чи готовий польський бізнес інвестувати в Україну вже зараз, які спільні проекти можуть бути пріоритетними, і про це у нашій розмові будемо говорити з віце-міністром Міністерства фондів і регіональної політики Польщі Єсиком Карновським. Добрий День добрий день. День добрий. Я хочу запитати, чи відбудова України зараз і після воєнного? Цікава Польщі, і якщо так, то які сфери ви вважаєте найбільш пріоритетними? Добрий день. Я був чотири рази в Україні у часі війни. Добрий день. Я був чотири рази ja, в Україні під час війни. В, в і, і бачу великий Критичний поступ в тих галузях які критичної інфраструктури. Ja, ситуaцій, Попри дуже важкої нас, ситуації, Україна, ми всі дивуємося, як Україна, Україна весь час розвивається. Будує своє мобоне цивільно, і як вона Україні, формується, де, де, але ці пари, процеси українському коле як функціонує то я стоя дивуємося, як функціонує чим залізна Ми дорога українська парламентарми в нашій парламентарній групі польсько-української чи Ар Артем Ковальов маємо Артема Коваля чи інших представників przedstawили України? України. Przedstawили вони нам показали цю всю не ситуацію не поводу, і я думаю. Що не без причини євросоюз <ЄС2> дала зелене світло для того, щоб Україна могла приєднатися до Євросоюзу і також виділила грошові кошти для того, щоб от ми говоримо про вісімдесят мільярдів євро. Я вийшов щойно з сейму.

бути посередником і в ну, розподілі європейських проект. Ми, ми сподіваємося, <сподарстві> що більшістю голосе голосів цей законопроект буде прийнятий, і, і ми так, так ми підтримуємо розвиток польських українських. Ми хочемо міст. до нашої розмови приєднати <сподарств> і... Сергія Сухомлина. Це голова державного агентства з відновлення та розвитку інфраструктури України. Пане Олеже, добрий день. Як ви оцінюєте поточний стан відбудови України, які на вашу думку у галузі потребують першочергового відновлення? Сьогодні, коли в Україні йде війна, зрозуміло, що в першу чергу ми відновлюємо ті об'єкти, які сьогодні руйнує Російська Федерація, і це і житлові будинки, об'єкти енергетики, і інфраструктурні об'єкти, мости. І багато чого іншого, те, що потребує а, сьогодні а, країна. Скажу тільки, що по Київській області а, було зруйновано близько 30 тисяч об'єктів. На сьогодні відновлено вже більше 20 тисяч, і це величезна кількість об'єктів, які під час війни відновлені відновлено. А це люди, які а, залишилися фактично в Україні, не поїхали за кордон. І це дає можливість людям і отримати житло, і відправити дітей відремонтовану школу чи відремонтований садочок. Паралельно з паралельно з тим, ми проводимо велику роботу по захисту енергетичних об'єктів, по яким Росія сьогодні наносить багато ракетних ударів і ударів за допомогою дронів. Скажу, що тільки по об'єктам, які були побудовані, е захист, які побудовані в минулому році більше 60 було нанесено ракетних ударів і ударів дронами, і вони виконали свою функцію. Ми навчилися жити в таких умовах, зрозуміло, що відновлення України повноцінне буде після війни, і, е але вже на сьогодні в нас є великі польські кампанії, які. Е Проявляють інтерес до відновлення України? Це в першу чергу транспортна інфраструктура, те, що відноситься до сфери діяльності агентства і інші проєкти. Пане Сергію, пані Сергію. Угу. Пане Сергію, хочу вас запитати, бо інфраструктура це супер. Але інфраструктура є для людей. А що з людьми, які втратили домівки, які мусили з них втікати, які не мають де жити? Що з тими людьми? Як це відбудувати, як надати житло людям? Сьогодні uh, в нас є вже розроблений проект будівництва соціального житла uh, разом з міністерством uh, розвитку громад, і цей проект передбачає будівництво великої кількості соціального муніципального житла uh, в різних абсолютно регіонах України. Uh, проект буде фінансуватися європейським інвестиційним банком. І будівництво буде відбуватися безпосередньо самими громадами. Ми більше тут модеруємо цей процес разом з міністерством. І ми розуміємо, що в першу чергу громади самі визначають те, що потрібно відновлювати в першу чергу, і тут вони працюють через систему DREAM. яка це чудова система, яка показує. Дійсно, всі проекти, які потребують відбудови, і ми всі повинні розуміти, що на сьогодні в країні змінилося все: економічна мапа України, демографічна мапа України, і от на основі нових е генеральних планів міст, проектів просторового розвитку міст, е вже будуть е більш, більш будемо. Підходити до післявоєнного відновлення України, пане Сергію, на паузу хочу поставити нашу розмову і все ж таки запитати гостя в студії: як ви вважаєте, які умови має запропонувати Україна для польського бізнесу, для того щоб польському бізнесу було не страшно заходити в Україну, оскільки ми знаємо, що були попередні випадки корупції, бюрократії? Це з одного боку, і щоб польському бізнесу було цікаво заходити в Україну. Напевно, це пані редактор мовила з однієї сторони напевно, то що ви говорили з, з одної сторони. Звичайно, що відсутність корупції так, є необхідною, але, трансфер, але з з дуже важливий є трансфер прибутку. і тут є певні проблеми. Але з, з другої сторони, маємо вже Україні, польський банк ПКО, mamy, який вже діє в Україні. Обіял, маємо також польські агенства їх закордонної торгівлі, яка вже функціонує в Україні. І Я думаю, що цей трансфер. Прибутків є do дуже do важливим, tego, але хотів я також повернутися. Пан Сергій також був головою, мером і дуже ja важливими wiem, є компетенції. Я ja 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 знаю, що є, є обмін між українськими і польськими містами. Я також був у ми мали з Білгородом обмін. Bardzo ważny jest, żebyśmy, my przekazali my także My swoje kompetencje, z z Jak bardzo ważne st st jak budować architektury, przekazali budować architektury, jak budować jak budować architektury, jak jak Одповідальними стандартами втілити відповідні стандарти ми також вчимося від українців цивільної оборони та компетенції ці компетенції є дуже важливими і взаємне навчання між шами то головами міст вона є також дуже важливою знаємо що тут також Кличко добре співпрацює якщо говоримо про гроші то тут не це є євросоюзу і польщі але це також про обмін компетенціями, коли ми підходили, вступали в євросоюз. Ми вчилися від французів і англійців від німців. Потім а зараз ми можемо передати наші знання про те, як скористатися європейськими фондами, як їх добре використати. Ці компетенції є дуже важливими. і добре, коли є ці контакти між містами і регіонами, тому що легше тоді буде підприємцям. Польські фірми є присутніми. Обесне в Україні Орлен, наприклад, є присутні в Україні Церзані, приватні і державні фірми. і та впевненість у господарській діяльності є дуже важливою особливо важливим також є в такому зідночених такій кризі довіри, щоб ці контакти були і всі кошти, які будуть передбачені або вже є передбачені на. windowlenia Ukrainy one popadały do samoch tego końcowego spożywacza bo czasami bywa tak, że one potrapляют gdzieś w w, w oblasti, czy, czy w jakiś gromady a sam tej końcowy spożywacz to to, to, to jaki najniższy to i to ich ja bym сказал przeciętny on nie odczuwa tej pomocy co zrobić jaki dosyć w Polsce w tym, żeby tak odbywało ми у Польщі ніколи не стидалися показувати що щось зроблено з європейських фондів. Що це є спільне. і Україна також має певні економічні добра, які можна хвалитися. І дуже важливо хвалитися, що ця дорога є виконана, що ця каналізація, чи ця школа, вона зроблена з цих фондів. Європейська то що євросоюз. Це Komisja не є якісь, Брюселі, якась комісія в Брюсселі, тільки це є. Ми всі, коли Україна, всі, хто приналежить до цього і євросоюзу, і Україна є запрошена, і Україна і Україна є запрошена є, до цієї є спільноти. І є дуже важливим і щоб інформувати суспільство, звідки є ці фонди. наприклад, південна Корея system, дуже хоче заангажуватися в систему навігації на залізній дорозі, чи метро знаю, що Швейцарія дуже зацікавлені і вони є поза євро. Ми e, дивимося на теж також є з другої сторони як шанс. Не випадково я говорю, що Україна має величезні компетенції, якими ми хочемо скористатися. Це є прикри компетенції, українська гіркий досвід, але українське військо має неймовірні компетенції. Є лікарі, то санітари, це є неймовірні компетенції, які треба навчитися. добре, щоб ми ніколи з ними не скористалися, не скористалися, але є також наші компетенції, наприклад, як будувати каналізацію з грошей. Найважливішою є цей обмін між людьми, між, між містами, і впевненість, що бізнес, якщо буде можливість трансферу, прибутку на певності певних і також впевненість, що правила не зміняться, що ми можемо працювати в Україні, так як тут що не буде корупції. Корупція є не ціло. Світ хочу поставити Але запитання до, до нашого гостя Сергія сухомлина. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, які регіони зараз є пріоритетними для такого першочергового відновлення? По різним напрямкам абсолютно різні, і якщо ми кажемо захист енергетичних об'єктів, і якщо ми говоримо про інфраструктуру. Це переважно східні регіони, регіони близькі до зони бойових дій. Якщо ми кажемо про відновлення житлового фонду, то це ті регіони, які сьогодні. Це Київська область, Чернігівська область, Херсонська область, які сьогодні агентство і держава активно відбудовує зруйноване житло. Але хоч, хотів би трошки е, повернутися і сказати, що абсолютно правильно було піднято, піднято питання з приводу компетенцій. І тут е, Польща, Варшава, е, я пам'ятаю, що перший. Рібілт України, який проходив Варшаві, це платформа, яка там я приймав участь ще як мер українського міста. Це платформа, яка дозволяє обмінятися досвідом, в тому числі містами між містами, містами з великими компаніями, європейськими і іншими компаніями. І це можливості. На останній я вже був як голова агентства. Скажу, що Україна теж змінюється і змінює підходи. Сьогодні польським компаніям достатньо складно прийняти участь в українських тендерах, тому що переважно вони проходять по українським а, законам процедурам, і іноді дуже важким прийняти. От я маю а, надію, що в цю п'ятницю кабінет міністрів проголосує створення при агентстві. Центральної закупівельної організації, і ми будемо фактично всі послуги і тендери проводити по міжнародним процедурам, і це спростить можливість міжнародного бізнесу о, приймати участь в відбудові України. Ми о, рухаємося в цьому напрямку, і цей проект підтримується Єврокомісією і багатьма іншими фондами. І хочу ще сказати про фінансування. Ви теж абсолютно праві і в Україні є такі приклади, коли, наприклад, Єврокомісія напряму фінансує українські громади та будівництво соціального житла. Цей проект реалізується в десяти українських громадах, достатньо успішно відбувається і безпосередньо самі громади будують це житло. Саме таку модель ми брали як держава з точки зору продовження і масштабування цього проекту для українських громад. Дякуємо. Нагадаємо, що говорили ми сьогодні з Сергієм Сухомлином, головою Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. І ми повертаємося до розмови з гостем у студії. І е, питання таке: чи Можете сказати, яких таких ключових помилок Україні слід уникнути в відбудові, вже виходячи з того досвіду, який має польща, оскільки ми знаємо, що після другої світової війни Варшава вщент була зруйнована і поставала фактично з нуля, що порадите? Я ja ja думаю, що же навіть не до того давайте не будемо повертатися до 45-го року. Відбудова Варшава, Варшава, Варшава Гданська, Вроцлава і багатьох знищених міст. але навіть до 89-го року 89 час перемін після радянського союзу, радянського союзу слід використовувати нових технологій, щоб доми були енергозберігаючі нові технології Втілювати, щоб ми заощаджували енергію, і щоб йти в цьому стилі то якщо відбудовуємо залізну дорогу, то давайте її відбудовувати так, щоб вона була.